Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд 5 на 5. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, перший підхід – пошук найбільших цифр. У нас поле 5 на 5, і сказано, що у цьому рядку десь має бути 5. Зафарбовано 5 клітинок. Так як у нас всього 5, ми зафарбовуємо усі. Така сама ситуація і отут, по горизонталі. Зафарбовуємо. У нас одразу закрилися одиниці. Це тобто каже, що у цьому полі має бути одиниця, одна клітинка зафарбована і ще одна клітинка зафарбована, і їх має відділяти як мінімум один хрестик. В даному випадку у нас вони знаходяться тут і тут, і їх відділяє три хрестики. Тепер у нас є тут одиниці по горизонталі. Ми не можемо знати, де вони можуть бути, треба звернутися до позицій по вертикалі. І отже, що ми бачимо? Тут можна застосувати наступний підхід. Ми бачимо, що у нас десь має бути одиниця і мінімум через хрестик двійка. Одиниця у нас вже є, вона йде першою і ось вона є. Тому ми можемо відмітити, що вона закрита. Тобто біля неї нічого не може бути, обов'язково стоїть хрестик. А далі десь має бути двійка. Другий підхід, який логічний можна застосувати, це відхід від краю. Тобто, якщо біля краю є зафарбована клітинка, і ми дивимось на найближчу цифру до цього краю, тобто це двійка, ми знаємо, що вона точно піде уверх. Тобто ми зафарбовуємо тут двійку. І вона автоматично закрилася. Тут така сама ситуація, десь має бути одиниця, а тут десь має бути двійка. Так як одиниця у нас тут знаходиться знизу, вона закрита, тобто дзеркальна до цього, ми двійку закриваємо зверху. Тобто відхід від краю – це зверху. І все. Сказано, що десь тут має бути одиниця, і ще десь тут посередині, тобто дві одиниці вже закриті, раз, два. І тут десь посередині має бути одиниця. Єдине місце, де вона може бути, це отут. І все, кросворд закрит. Дякую за увагу.